Ім'я Щада є слов'янським особовим ім'ям, яке відтворюється на основі українських прізвищ Щадин, Щадович, Щадей, Щадак, Щадов. Ім'я утворено за допомогою суфікса «ай», так само як і прізвище Головей, Довгей, Добей тощо від дієслівної антропооснови «щад», яка співвідносна з дієсловом «щадити», що означає берегти, жаліти, не чіпати. Це ім'я також має зв'язок із сербським іменником «штеда», що перекладається як охорона. Ім'я Щада та його похідні відомі з найдавніших письмових джерел, що стосуються південно-карпатських регіонів. Наприклад, у тисяча двісті п'ятнадцятому році у документах згадується «Per Pristalium nomine Сцаден», у тисяча чотириста тридцять сьомому році Валентінюс Стидак з села Поруба у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, Іван Садовіц з села Тюшка і в тисяча сімсот п'ятнадцятому році Бр. Стадії з села Студений. Сучасне прізвище Щадей побутує в центральних районах Закарпаття, схожі на Щада імена Лада, Рада, Нада, Сава, Дана, Пава, Тава, Беда, Вида, Года, Деда, Дода, Жаба, Щока.